І хотів би ще задати невеличке питаннячко своїм підписникам. Як це вам так зробити, щоб вам видно було? Невеличке питання своїм підписникам, кого є подібні станочки, хто в хазяйстві може такий файний господар, як Русланчик, та, то перед тим, як його новенький, його треба було легенько брати і змащувати. Бо я певні вузли змастив, він дуже гарно змащений був, наприклад, там ось оця труба. От, вона змащена була. Ось оцю крутілки отут теж я позмащував, бо там начебто не було мастила. Ось. Але я все-таки вирішив змастити його. Чи корисно його розбирати і змащувати? Чи краще, якщо робить, то робить, не лізь. Як то кажуть, в мене один товариш, я запитав за автомобіль, чи треба там змастити один агрегат. Він каже: "Руслане, якщо він робить правильно, не заважай йому працювати". Отако скажу. І я так подумав, що можливо і так. Команда, ну сверлить, звісно, просто як целочка, просто тако ніжно, файно, дивись. Глянь, ну ні? Ну глянь, зараз фасочку, у мене є спеціальний прибор, який знімає фаску. О, все покупляв собі, зараз цих три отвора ще дойти треба. Ну глянь, ну не крас, ну йоп твою наліво! Рус! <laughs> Коротше, командочка. Просто емоції перебільшую, знаєш, як наче купив новий автомобіль. Напишіть, будь ласка, чи стоїть його розбирати, оцей механізм перемащувати? Бо я просто в цій справі початківець, мені було б цікаво від файних, потужних фахівців дізнатися, почути, взяти корисну інформацію про те, що чи потрібно його все це змащувати. Бо я хочу максимально, щоб він довго служив, щоб його взяти, перемастити, можливо, щоб було чітко по маселку на вазелині, працювало як положено. О, напишіть, будь ласка, в коментарях, чекаю на адекватну відповідь.